Так, народ, в сьогоднішньому відео буду робити, доробляти генератор. Підключиться так кустарно, спочатку попробую на акумулятор, як він буде витягувати акумулятора самого. Далі покажу упса, як я переробляти буду упса, що я буду доставляти, що я буду там удосконалювати, щоб він довше ходив і щоб він не вилетів вже ж перші часи по своїй роботи. І теж покажу, якщо він не потягне акумулятор, мотор не потягне акумулятора напряму, буду підключати е, з генератора на інвертор, на інвертор, а з інвертора через зарядне на акумулятор тоді. Буде так. Ну, звісно, хотілося б, щоб він потягнув напряму. Зразу якби е, заряджав акумулятор, а інвертора вже як доповнительну опцію. Ну, як то кажуть, випробування покаже. Добре, далі буде. Так, народ, не знаю, казав я в тому відео чи не казав. Маю я такого пса придбав, я його розібрав. Це старого образця, ще на кнопці. Нема ніякої, оце защита тільки на замикання. Що я хочу зробити, підготувати до вечора собі роботу. Хочу врізати сюди вольтметра, поставити отак. Сюди треба поставити виключателя ще на вентилятор. І додати, з тамтеї сторони є два ключа. Так, тако зараз покажу пальцем один, а ото два. Вони без радіаторів. Хочу поставити, от врізати радіатори на них. Поставити, щоб було охолодження. Тут поставиться кулік і зробиться технологічні отвори на те, щоб він дихав, щоб він охолоджувався. Зараз я це повирізаю, по... підготовлюю собі на вечір, щоб можна було їх впаювати, встановлювати, щоб воно було вже комплектне. І далі займуся тим генератором. Той, цей, цей упс має стояти на тому генераторі. Як він буде стояти по підключенню, чи він буде стояти зразу напряму від генератора, чи він буде стояти е, спочатку акумулятора, потім питати двісті двадцять, просто створювати. Це вже буде по ходу, як мотор себе поведе. І той генератор, чи він буде тягнути, чи не буде тягнути е, акумулятор на зарядку. Хочу чого спочатку це, трошки займе довго підключення, хочу підключити його через амперметр, поставити акумулятора і ну, там лампочками помаленьку давати йому нагрузку. Бо якщо заряджений акумулятор, він може крутити вам, якби не покаже таке і оце. Якщо розряджений акумулятор, тоді він дасть нагрузку якби на нього. А коли заряджений буде акумулятор, він возбудиться, все чуть-чуть нагрузку зловить, але не таку нагрузку, якби на повний. Тобто треба бачити, контролювати ампераж, який він буде витримувати.
Витримувати. Якщо так взяти по е, акумулятору на зарядку, там плюс-мінус десять ампер, та плюс-мінус десять ампер, я не знаю. І там ще буде плюс-мінус, якщо він розряджений. Але, ну, я, в принципі, там є коса на камінь, то що там вручну не можна поставити десять ампер, якби більше, щоб воно не давало. Воно буде давати зразу по максимуму генератора, потім буде спадати по, по наростаючій зарядці. Тобто, якби, якщо я нагружу акумулятора розрядженого і упса, то там може бути доходити там сорок сорок п'ять навіть ампер. Тобто повна його потужність. Та повна його потужність. Не знаю, якби, ну не повна, це тут якби по інтернету я дивився, він вроді би сімдесят чи вісімдесят чи сімдесят. Ну, скажімо так, п'ятдесят відсотків навіть його від потужності, чи шістдесят, чи п'ятдесят відсотків. На мотор це якби нагрузка, я не знаю, чи цей мотор витягне. А коли буду включати напряму до інвектора, без акумулятора, тільки возбуждення від акумулятора і все, тоді він буде максимально там при повній нагрузці інвектора він буде споживати там п'ятнадцять ампер. Я думаю, більше він не буде споживати. Тоді він буде тягнути, якби його без проблем. Але тоді одне буде дуже довга, якби зарядка акумулятора до повного. Скажімо так, я своїм лабораторником сотку можу зарядити за чотири-п'ять годин тільки. чотири-п'ять годин споживання це п'ять літрів бензину. А плюс, якщо ще підвісити, ну, в принципі, думаю, що чотири-п'ять годин може і хватить п'ять. В принципі, буде видно. Це все розсусолювання. Так би <clears throat> мисляв вслух. Не вслух, а вголос будемо себе виправляти. Там <clears throat> думки вголос. Так що, якби от такі то справи. Знайшов такого шланга кислородного. Цього шланга зараз ми кусочок отак робимо. І потім чіпляємося за це і за цього шланга обжимаємо, щоб підігнати більш-менш діаметр. Тут треба буде ще шайбу, вентилятор, я казав, бо він брещить, він не буде крутитися, щоб він <clears throat> це якби охолоджувався. А далі буде видно. Все далі буде. Так, народ. Перші іспитання не пройшли. Як бачите, шланги це до дупи. Порвало його зразу. Це ще з тим, що я запускаю в холосту без нагрузки. Пробував, щоб він возбудився. Він не возбуждається, так як люди кажуть, що типу, напряму, без цього, без акумулятора він не хоче возбуждатися. Не знаю, може оборотів ще не набирає. Але факт того, що вже в мене вал крутиться незалежно від... Бачите, от вал крутиться незалежно від генератора. Тобто, виходить, що, що шлангами, що там не фортейн. По типа, Що то не то. Обрізає зразу шланга. Та обрізає зразу шланга. І все. Та й все. Треба подумати, що то зробити лучше. Та що то зробити краще. Добре, далі буде. Так, народ. Далі продовжую по генератору. Стемніло. Так, зробив я пса, так як я казав. Добавив я вольтметра, добавив я виключатель. Зробив я отвори тут, тут і тут. Та тут, тут і тут. І далі на ці ключі зробив я отакі радіатори. Це такі радіатори. Вони будуть ставитись от сюди, ось з цієї сторони, от сюди. Проводки подводяться, так вони закріпляться. Є паста в мене ще колись купляв, осталася. І поставиться кулік. Кулік в мене буде стояти ось цей всередині. Ось так. Ось так. Ось так, таким чином. Зберу, покажу. Тут в цій кришці вже в тій, отам вона стоїть. Отут зробляться ще отвори отакого. Якби з цієї, з тієї сторони. Щоб звідси він буде брати, і обдувати, і звідси буде виходити. Якби. <clears throat> Ось така задумка. Така штука. Добре, зберу, протестую та протестую, тоді покажу далі. Так, добавити відео хочу. Що я зробив? Добавив таких два радіатора. Радіатори, звісно, не самі лучші. Ну, вже буде лучше, як було. Буде обдуватися. Поставив два вентилятора. Нижній і верхній. Верхній буде включатися від общої кнопки. Зразу якби включаємо упса, і він зразу включається від основної кнопки. А другий вентилятор буде включати як вспомогательний віддільно. І далі поставив вольтметра, підпаявся вже. Зараз покажу. Ось я підпаявся вже. Вже підпаявся. Так.
Підпаяти, як підпаяти правильно, хлопці? Кожний упс підпаюється якби по-своєму і, ну, насчет вентиляторів. І желательно їх підпаювати, якщо один вентилятор, підпаювати від, зразу від основної кнопки, який буде. В цьому упсі просто, в тих упсах стоять реле, тут немає таких реле, тут електронні. Тих стоять релешки, релюшки дванадцятивольтові. Берете тестера, включаєте його, та включаєте, ну, скажімо, того, цього включаєте його від дванадцяти вольт, не від двохсот двадцяти, від дванадцяти вольт. І тестером шукаєте дванадцять вольт. Обично можна запитатися від акумулятора мінуса, так як я тут зробив, від акумулятора чорний провод куди йде, оцей від акумулятора, от мінус берете основний на нього, а плюса шукаєте. Та шукаєте. Десь на, на релюшках він полюбе буде, тільки не підпаюйте до мікросхему, то бо може повпливати на роботу. Шукайте на реле, на управління. Тут. Тут я зробив все по-простому, у мене тут якби е, запітка, я продзвонив, вона виключається, включається. Я запитав вольтметра звідси, від, від цього, від, не від, е, як його, від виключателя. Він теж тухне, коли виключаю. І запитав е, плюс живлення постійний, зразу запитав вентилятора верхнього, він постійно буде включатися з цим. Отут на виключателі поставив, на тому другому об'єднав два провода, і нижній, то нижній виключатель буде включатися віддільно. Зараз я покажу, як воно робить. Так, народ, хочу показати, як воно працює. Показую, як працює. Так, я поставив боком раком. Отут вентилятор робить. Якщо виключити, буде видно, що зупинився. От він зупинився. Коли основною включаєш, він зразу запускається. Цей вентилятор буде запускатися від цієї кнопки на постійно. Це на постійно. Зразу вольтметр про розряд акумулятора, хоча він з цим в мене не совпадає десь на дві сотих. Ну, дві десятих, не, не дві сотих, дві десятих. Ну, це таке, скажімо так. Е, далі, е, споживання нуль цілих одинадцять сотих ампера бере вентилятор, нуль цілих три в холостому бере, е, нуль цілих три сотих, нуль цілих нуль три, получається, сотих бере упс в холостому, типу без нагрузки. Далі. Е, наш поставив два вентилятора. Один вентилятор буде постійно, щоб менше акумулятор, якщо без генератора, щоб менше акумулятора садив. Коли буду включати з генератором, там буде чуть-чуть більше вольтажу, буду включати другого. Будь ласка, другий завівся. От він, видно буде, встає.
Включаю, він заводиться. Споживання, як ви бачите, зразу виростає ще скільки саме. Навіть чуть-чуть більше. Було нуль тринадцять, нуль тринадцять ампера, чотирнадцять, а стало нуль тридцять ампера. Це оце споживання. Щоб він не їв акумулятора, я так думаю, хватить того малого, то отак буде нуль дванадцять ампера. Буде споживати. І далі отаким чином в мене воно буде. Якби отак виключив, піщалка виключається ззаду. Так, треба виключити оцього, щоб не коротнути. Піщалка виключається ззаду. Та піщалка виключається ззаду в цих упсах. В тому упсові я випаяв. Я показував в тих відео. Я його випаяв. Так, зараз я познімаю клеми. Покажу, де виключається, якщо будуть в когось такі старі упси, де виключається піщалка. Отут, якщо у вас старий упс, є, є така штука цікава. Є отакі переключателі. Ось вони. І ось тут навіть намальовано. Отут є тумблерок такий. І його просто переводите вверх. Отак. І вже піщати він не буде. Тут далі, тут далі потоковий навіть є регулювання. Якщо взяти, в мене просто не фокусується. Ось. Показується, як стрілочки мають бути, який має ток бути. Отака от штука. В старих <clears throat> цих упсах є. Досить цікава штука. Досить цікавий упс. Добре, далі буде.